Часто буває ситуація, що для платника податків необхідно отримати довідку про відсутність заборгованості зі сплати податків. У Головному управлінні Державної податкової служби в Житомирській області кажуть, що механізм доволі простий, а саму довідку можна отримати безоплатно.
Дуже багато суб'єктів господарювання звертаються. Це, як правило, показує юридичні особи для участі в тендері, фізичні особи для отримання кредитів в банках і також особи і державні органи, які проводять бронь працівників для участі в мобілізації.
Для отримання цієї довідки варто подати заяву в електронному вигляді чи в паперовому у центрі обслуговування платників податків.
Заява заповнюється обов'язкові реквізити, це такі як законодавча норма, на підставі якої потрібна ця довідка. Основними такими найбільш популярними, скажімо так, масовими це є закон про публічні закупівлі, постанова Кабінету міністрів про бронювання при мобілізації і постанова Національного банку України про роботу банківської системи в період військового часу.
Для правильного заповнення заяви необхідно зазначити усі реквізити нормативно-правового акту за уніфікованим шаблоном відображення. Необхідні для його ідентифікації – це вид, порядковий номер, дата прийняття, індивідуальна назва. У податковій кажуть, що трапляються випадки, коли особи невірно вказують дані, тоді заяву відхиляють.
Труднощі виникають у людей безпосередньо і при подачі в електронній, так і в паперовій формі. Заява передбачає собою заповнення таких обов'язкових реквізитів, як закон, на підставі якого видається ця довідка. Багато людей заповняють згідно норм чинного законодавства. Законом передбачено обов'язково зазначення виду законодавчої норми, дати прийняття і назви самого закону. В пункті 4 заяви, до якого органу буде подана заява. Як багато зазначають, це помилково, що заява буде подана до тендерного комітету або за місцем вимоги. Це неправильно. Необхідно зазначати обов'язково організацію, назву організації, до якої буде подана ця заява.
Для наочності ми вирушили у центр обслуговування платників податків. Тут ми зустрічаємо Ярослава. Молодий чоловік прийшов отримати паперову довідку про відсутність заборгованості. Каже, що заявку подав онлайн, а отримав на руки швидко, адже при отриманні зовсім не було черги. Доброго дня! Ви сьогодні отримували довідку про відсутність заборгованості. Скажіть, будь ласка, для чого вона вам потрібна?
Для участі в тендерної пропозиції, щоб для подачі тендерної пропозиції. І от.
Як подавали довідку? Приходили сюди в ЦОП чи, можливо, через електронний варіант?
Ні, замовляв в електронному кабінеті. Там можна як і В електронному варіанті, так і в бумажному варіанті. Дуже багато контрагентів потребують її як бумажному, але дуже багато людей її не беруть.
Тобто вам потрібно було саме в паперовому варіанті цього разу?
Так.
Як довго чекали?
5 днів.
Чи виникли якісь труднощі при подачі?
Ні, ніяких труднощів, буквально 5 хвилин і все, і вже є, і чекаєш більше, там, ну не більше, а 5 днів.
Марія Кравчук, Юрій Грач. Спеціально для СТВ.